Ти знаєш, я вже більше не літаю. Точніше, відлетів на небеса. Не я один, нас туточки багато. І вже Господь відкрив ворота раю. А ми все відчуваючи ту справу, що не доперейшли межу мети незроблену, з відкритими забрало, навколішках у Бога просим йти. Йти знов туди, де зараз ми потрібні. Бо хто, коли не ми, знесем орду, навалу орків нелюдів кривавих, що залили сльозами землю ту. Стою у Бога і прошу вернути до побратимів, що залишив там. Там скрута, там війна повсюди. Я мушу бути зараз там. Прошу я повернути не в домівку, не до згорьованих братів, синів й доньки, не до дружини. Ходить на могилку. То мені й того досить, що продовжує любить. Прошу я поверни до друзів, які стоять самі на передку, всі на нулі, в окопах, знесилені, чекають там біду. Пусти мене хоч янголом, накрити всіх тих, хто нині у строю. Пусти мене до них, благаю, я вимолю всю ту війну. Щоб в ній не залишилося ні каплі, ні каплі горя, сліз, тривог, щоб діти знов могли ходить на танці, а матері садили у дворі горох. Капусту, моркву, огірки, редиску, щоб стіл накритий добрий був усім. Тоді і я приходитиму тишком, щоб споглядать своїх в добрі. Чи заслужили люди на свободу від скрепів, від оков і кайданів, від мороку сердець, від злої долі, від всіх напастей, що прийшли з війною? Чи заслужили, Боже, Отче мій? За що послав ти на родину, в якій любов, добро і мир все те є зло? Чи випробовуєш терпіння? Чи хочеш всіх звільнити від оков? Всіх русів? І тих, хто й не збагнули, що не орди потомки, не мордви, а кров славянів славних. Й в дусі вони відновлять віру від основ.
То що, Господь, відпустиш мене знову? В країну рідну неньку захищать? Клянусь, не відступлю ні кроку, як знов на мене попре тая рать. Я воїн, я мета, я воля. Я там стіною стану і буду стоять. Лиш би мої спали спокійно і щастя мали гарно доживать. Контакт записаний 22.05.23.